18 грудня польські перевізники розпочинають нову блокаду під'їзної дороги до пропускного пункту Дорогуськ на кордоні з Україною. Лідер польських протестів Рафал Меклер повідомив, що з 18 грудня до блокування долучаться фермери з організації «Об'єднане село». Блокада має розпочатися о 13:30 за місцевим часом. Як заявлено, фермери долучаться до блокування, цитуємо, у зв'язку з трагічною ситуацією на польському ринку, спричиненою неконтрольованим напливом зерна з України, браком перспектив на покращення ситуації в жнива 2023 року, а також браком запровадження системних розв'язань з метою захисту вітчизняного ринку. Польські фермери вимагають зупинки імпорту цукру з України, негайної виплати прямих субсидій, підтримки ставки акцизу на пальне на попередньому рівні та компенсацій для виробників кукурудзи. Зокрема, у польських перевізників, ймовірно, вимоги лишаються ті ж самі.